Друзі, вітаю на каналі English FastPass. І у цьому відео на прикладі десяти тестових завдань ви дізнаєтеся прийоми і лайфхаки, які допоможуть вам швидко і легко розв'язувати тести з граматики. Отже, почнемо.
У цьому завданні ми повинні вибрати правильну форму присудка. Правило, про яке треба пам'ятати, завжди узгоджуйте підмет з присудком за особою і числом. Наприклад, узгодження за особою. I am, he is, you are. Але, до речі, you are – це узгодження за числом також. І приклад узгодження за числом he was, they were. І друге питання. Де ж в цьому реченні підмет, з яким ми будемо узгоджувати присудок? І це буде слово collection. І хоча одразу перед пропуском ми бачимо слово place, але слово place у цьому реченні додаток. Одразу викреслюємо варіанти B і D. Вони узгоджуються з іменником множині, а нам треба в однині. І третє питання. Це речення активного стану чи пасивного стану? Колекцію було знайдено, пасивний стан. Форма пасивного стану be плюс третя форма дієслова. Обираємо варіант A was discovered. Перше, ми повинні звернути увагу на те, що це речення пасивного стану. Про новини було повідомлено. Формула пасивного стану to be плюс третя форма дієслова. Отже, одразу викреслюємо варіанти C і D. Хоча слово news має закінчення S, нібито множини, і перекладається як іменник множини новини, але слово news в англійській мові – це uncountable noun, необчислювальний іменник, який узгоджується з дієсловом як іменник однини. News is, news was. Отже, оберемо варіант B was. Який тут буде лайфхак? Якщо слово thousand входить у склад числівника, то воно стоїть у своїй початковій формі thousand, без закінчення, без прийменника, без апострофа. І як зрозуміти, що слово thousand входить у склад числівника? А тут вже буде наступний лайфхак. Якщо словосполучення зі словом thousand можна записати числом, то воно входить у склад числівника і стоїть у своїй початковій формі, як і у нашому завданні ten thousand. Отже, правильна відповідь буде D. Друзі, ще більше завдань, пояснень, лайфхаків на нашому курсі підготовки до іспиту ЄВІ. Отже, приєднуйтесь! І сьогодні у нас буде не одне, а два запитання, адже у цьому тестовому завданні поряд йдуть два запитання за однією граматичною темою. І ця тема – граматичні чанки. Отже, перше запитання. І щоб надати правильну відповідь, усього-навсього треба знати chunk in order to, для того, щоб. У тексті бачимо in order, у варіантах відповіді шукаємо to. І друге запитання. І це запитання також побудоване на чанку. Key to – ключ до чогось.
Наприклад, key to success. А у нашому завданні key to turning your hobby into business. Ключ до того, як перетворити хобі на бізнес. Друзі, швидко вивчити і надовго запам'ятати п'ятдесят чанків рівня бі два можна за допомогою нашого тренажеру Collocations in Chunks. У тестах ЄВІ і ен ем те з англійської мови дуже багато завдань на прикметники і прислівники, і це одне з них. За правилом ми використовуємо прикметники, щоб визначити іменники і статичні дієслова. Всі інші дієслова визначаються за допомогою прислівників. До речі, тут ще було непросте завдання розпізнати в слові cruised саме дієслово. Дуже часто ми зустрічаємо слово cruise у значенні круїз, але слово cruise також може бути дієсловом і означати курсувати, подорожувати. І як ми здогадаємося, що слово cruised саме дієслово в цьому реченні? По-перше, за закінченням ed і, звичайно, за контекстом. Jules cruised – доїхав чи дістався до вершини холма. Доїхав як? Легко. Пригадаємо, що більшість прислівника англійської мови буде утворена за допомогою суфікса ly. Отже, обираємо варіант C – easily. І сьогодні непросте завдання з цікавою граматикою. Щоб правильно розв'язати це завдання, треба мати уявлення про relative clauses – відносні підрядні речення. Що це за речення? Це речення, які ми використовуємо, щоб надати більше інформації про людину, предмет або ситуацію. Як, наприклад, у нашому завданні. Метелики які, що постійно кружляють. І навіщо нам ця інформація? Для чого нам знати, що це речення саме relative clause? Тому що relative clauses слово what ніколи не вживається як сполучник. Тому у нашому завданні одразу викреслюємо слово what із варіантів відповіді. Слова how – як і whom – кого не підходять за контекстом. І залишається правильна відповідь, варіант C – that. І сьогодні у нас буде досить просте завдання, але якщо ви знаєте один дуже корисний лайфхак. Але спочатку давайте подивимося на завдання. І одразу лайфхак. В англійській мові у реченні можливе тільки одне заперечення. У нашому завданні одне заперечення вже є no one, тому викреслюємо всі заперечні форми у варіантах відповіді. Отже, викреслили had not seen і did not see. Крім того, у цьому реченні бачимо вказівку на момент у минулому in nineteen forty-three. Тому з варіантів past simple і present perfect обираємо саме past saw, no one saw coming. Друзі, справжню перлину нашого курсу підготовки до іспиту ЄВІ є щоденні міні-тести в чаті, а по суботах ми їх розбираємо. Отже, приєднуйтесь!
І сьогодні завдання значно складніше за попереднє. У чому складність цього завдання? У конструкції рівня сі один. Ця конструкція виглядає так. However плюс adjective плюс somebody. Далі може йти might плюс bare infinitive або часова форма дієслова. І перекладається ця конструкція неважливо який, який би не. Наприклад, у нашому реченні, яким би повільним цей прогрес не був. Знаючи цю конструкцію, розуміємо, що правильна відповідь буде might. Інші дієслова із запропонованих у варіантах відповіді просто не вживаються в цій конструкції. Цікаво, що might у цій конструкції взагалі не перекладається, а просто сприяє створенню значення гіпотетичності. До речі, дуже багато завдань у тестах ЄВІ і ен ем те будуються саме на конструкціях. Отже, вчить слова, вчить конструкції і, звичайно, collocations and chunks. У цьому завданні нам треба вибрати правильне сполучання числівника з іменником перед іншим іменником. Перше, про що ви повинні пам'ятати, що таке сполучання виконує функцію прикметника і відповідає на запитання «який?». А прикметники в англійській мові не мають ані категорії числа, ані категорії відмінка. Ми скажемо a beautiful flower, beautiful flowers. Змінюємо тільки іменник. А до прикметника ми не можемо додати закінчення s, або апостроф, або апостроф і закінчення s. Отже, ми не можемо додати до прикметника six mile ні закінчення s, ні апостроф, ні апостроф і закінчення s. І лайфхак. Іменник у таких словосполученнях завжди буде йти у своїй початковій формі, у формі однини, і писатися з числівником через дефіс. Друзі, більше ста вправ і завдань з лексики, граматики, а також завдань у форматі іспиту ви знайдете на нашому оновленому онлайн-курсі підготовки до іспиту ЄВІ. Для замовлення пишіть нам в Telegram. Чекаємо вас на нашому курсі.